Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Цієї ночі майже не спала. Ця спека – це жах просто. Не знаю, якщо годину поспала, то добре. Очі запухші, вчора чоловік ще привіз кавуна, їли. Встала, і почки болять, і, і лице запухше. Напевно, від кавуна того. І води п'ю багато, бо, я ж кажу, духота жахлива. Сьогодні так тільки вияснилось, пішла вже на вулицю відразу, бо так вчора води не було, нічого не поливала. Оце, слава Богу, було світло, водичка була. Та й полила в дворі трохи все, помідори позаливала, буряк полила трохи. Буряк сохне, ще жах, листя спікається, там вже листя того на буряку залишилося. Ну, начебто сьогодні передають останній день спеки, побачимо, завтра вже спаде. То показувало дощ на сьогодні, вже не показує. Ну, вчора біля нас пройшов дуже гарний дощ, то сьогодні хоч чуть-чуть так не така спека, не так душно зранку. Хоча в хаті духота страшна. Хата нагрілась добряче, то душно дуже. І вікна відчинені цілу ніч, і все одно дуже душно. Так що зараз поснідали, чоловік поїхав на роботу, а я йду. <laughs> Можливо, сьогодні вже докопаю свою картоплю. Ще один ривок мені. Треба її викопати, бо ж печеться, спікається, ж кажу, така груда, дуже важко копати. Ну, нічого, головне, що є що копати, хоч не даремно, бо в минулому році той дроб шістнадцять і не хотілося копати. Так що йдемо далі копати картоплю. Все, фініш з картоплею я справилась, слава Богу. Добре, що хоч вітерець трішечки продуває. Не де хмарочки он є. Добила я її, вон накопала з останніх трьох рядків. Ну тут трішечки гірша картопля. Що таке? Що ти мені співаєш? Що? Щось хочеш? Мазьоха сторожує. <laughs> Да, Цезар, видно, хто копав, каже, да? Мазу. Влігся ще так. І картопля, і лопата біля нього. Хазяїн, да? Хазяїн, помічник. Що таке? Що? Каже, хоч сьогодні так добре, не так жарко, да? А то і вранці приходить з прогулянки, перекинеться. Нема чим дихати вже, да?
Да, Цезар, що вітерець дує, да, вітерець дує, мазунчик. Треба вже почистити троянди тут на городі також. Хоч і спека, але бідні квітують. Он Леонардо, які квіточки гарні ще тримає. Правда, колір трішки вже вигорів на сонці. Але вона не спікається, дуже витривала троянда, гарна. Менші квіточки в неї в другому квітуванні. Але все одно дуже-дуже гарні. Гарна трояндочка. І Олександра of Kent, також гарна трояндочка. Також гарний такий кущик наростила. Але що як квіточки вигорають дуже. Jubilee Celebration, як гарно квітує. Але на сонечці дуже погано вона тримається. Гарний такий кущик наріс за перший рік. Багато є квіточок. Але що як така спека, все швидко згорає дуже. Вчора ввечері скрізь тут все поприбирала, взяла відро, повирубувала той портулак, позбирала його. Бо така зараза, зрубаєш, воно вже цілий місяць лежить, ще не висохло. І нове наросло вже. То вчора два вечора повиходила трішечки, вже як сонечко сідало, не так пекло, то й все тут повишкрібала. Навела трохи порядок. Треба мені ще вербу обрізати, ну це треба, щоб вітру не було, бо зараз трохи є вітер, щоб рівненько його обрізати. Наче дрон літає, господи Боже, що буде. То така зараза, що літає, то не дай Боже, ще щось прилетить. Так що головне, що з картоплею ми справились, можна йти в двір. Да, зайчик? Йдемо по подвір'ячку, мама тобі печеньку дасть, да? Пошли. На силу Божу і до нас дощик дійшов. А то два дні біля нас такі дощі лиють, прямо видно. Вчора то взагалі біля нас такий дощ ішов, гриміло, блискало. І нас обійшло, і все. Ой, Боже, Боже, як ми його довго чекали. І така невеличка хмарочка надійшла, а он який гарний дощ з неї йде. Аж легше стало дихатися. Ай, помиє все добре, позмиває ту пилюку з усього, бо все таке грязне, намоче все. Ой, дуже-дуже довго ми його чекали. Я вже й забула, коли у нас останній раз був дощ гарний. А то таке пару днів назад поляпало, навіть роси не наробило.
Ой, красота, красота. От трішечки хай пройшов, і то нам буде добре. Легше буде дихатися, то вже неможливо дихати з цією спекою. Гарний дощик, все добре намочить. Ну, ще звідтиля вон таке тяне, хмарне і гуркотіло звідтиля. О, чути-чути, гримить, тільки що загриміло. Так що, може, ще до нас прийде дощик. Ну і за цей дякуємо. Гарний дощик пройшов, гарний. Тут трішечки землю промочив. Ой, красота. Наче зараз треба вікна йти повідкривати. Трішечки піде свіже повітря до хати. О, таким холодним подуло. Аби тільки граду не було, не дай Бог. Гарний дощик, гарний. Красота. Добре, так все тут позаливало. Такий лив дощ і довгенько лив. І дивіться, двір вже сухий. Наскільки нагріло сонце двір, жах. Землю, звичайно, намочило, а тут, де забетонований двір, то моментально висохло. Гримить знову, підходить щось, починає знову моросіти. Пташки довольні, щебечуть, так літали тут під дощом. А що ж, їм теж так тяжко було. Літали тут з відкритими дзьобиками. Ну, ми, звичайно, скрізь понаставляли водичку. От. І в ведеречках маленьких, і так, де вода, кидали малесенькі такі досочки на воду, щоб вони могли там сідати собі пити. От гуркоче. Ще тільки що тривога була. Слава Богу. Дали вже відбій. А то так страшно, коли отака тривога, ще й грім. Дуже лячно тоді. Ой, який вітерець подув. Вікна скрізь повідкривала, але все одно в хаті ще дуже-дуже жарко. Ой, слава Богу, що до нас дійшов дощик. Я прям така рада. Вчора так дивилася, збоку йшов дощик, аж позаздрила тим, кого пішов дощ. Вже дивишся і прямо аж плакати хотілося від того, що нема просто чим дихати, що жах, жах, ще такого не було пекла.
Так добре на вечір після дощу, красота, аж легше дихається, повідкривала знову всі вікна, а продуває трохи будинку, бо дуже в будинку душно, на вулиці так добре, навіть не хочеться йти до хати. Думала, що це його на вечерю зварити, вже те їдло, не знаю, що, що варити, ще й ця духота. От, думала, думаю, давненько ми не їли оселедець і мундіру. Я дуже люблю мундірку свіженьку. Так що поставила картоплю зварити, чоловік везе додому вже оселедець на вечерю. От, бо вже, я ж кажу, то їдло, не знаєш, що варити. Спека і їсти не хочеться. Ой, так добре на вулиці, красота. Нехай, може, вже після сьогоднішнього дощику трохи піде ця спека, спаде вже, бо то жах, куди ще гірше. Цезар той також дуже мучиться, обтираю його постійно. Ми достаємо з, ну, у нас оцей басейн, чи як називається, там така вода прям холодна-холодна. Я звідтиля достаємо ми водичку ту холодну і обтираємо постійно лапки, саме головне, і мордочку. От, головне, не після прогулянки нельзя холодною водою давати пити дуже холодну воду і обтирати чи мочити дуже холодною водою не можна. А так обтирати животик легенько, лапки, мордочку можна. От, він так, бідний, мучиться ці ночі, що жах. Я оце з ним по надворі <laughs> ходжу, я не, він не спить, і я не сплю. От, так що, ну, слава Богу, може вже цієї ночі буде краще, бо вже трохи спала та спека, аж не віриться. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру, спокою і до зустрічі у наступному відео.